Комунального підприємства «Тернопіль Електротранс». Наша, коли виникло питання приймати участь чи не приймати, Андрій Павлович сказав впевнено, що приймати участь. Але, мабуть, на моєму лиці він побачив чи здивування, чи, може, він ще щось побачив. Тоді впевнено він додав, що будемо таки приймати, підключати всіх відділів і служби. І так ми почали працювати. Тут, так як і всіх, автором, ну, у нас основна ідея присвячена вшануванню пам'яті героїв, які загинули за єдність і цілісність України. Тут показали ми декілька фотографій, але так як всі фотографії ми не змогли показати, ми зробили перелік героїв Тернопільщини, які загинули за нашу, так би сказати, за мир і спокій, за наш мир і спокій.
Мгм.
Головним автором цієї тролейбуса є Андрій Окрутний. Він ще вчиться, але йому дуже подобається тролейбус. Він тролейбус збирав по частинках, ми під'єдналися і так почали, почали працювати. Крім цієї ідеї, ми ще хотіли показати, що наш тролейбус є настільки екологічно чистий, що от він на лінії, тут опори, контактна мережа, він їде, він на квітці, ми його показали.
Мгм.
І от настільки він екологічно чистий, що квіти не в'януть.
Мгм.
Наш колектив великий, всі дуже допомагали нам, під'єднувалися ідеями, під'єднувалися, фізично допомагали, зранку всі прибігли. Я всім дуже вдячна. Ми всі старалися, переживали, хотіли, щоб нас побачили і хочемо, щоб нас оцінили.
Мгм. А саме квіти, е, хто так більше саме доклався до цієї композиції?
До композиції от Люба, Люба Кошман, Женя, Василь у нас дуже такий ідейний, Аня, Женя. Дуже в нас навіть ті, хто, ну так би сказати, не був так настільки причетний, все рівно підходили, допомагали, підказували ідеями. Дуже, ну то неможливо, хлопці з цеху дуже допомагали.
Мгм.
Всі, всі, хто чим міг, всі, всі долучилися, все було, всі так,
Створили чудо.
всі створили таку композицію. Ну, я, ми, ми вважаємо, що воно у нас вийшло. І вдячні всім, хто поміг. І от таке в нас
Е, Називається ця композиція «Квітка пам'яті».
та квітка пам'яті. Ми хотіли показати от тролейбус на квітці, що квіти вшановують ми ну, свою прихильність перед героями, і так само показати, що це тролейбус екологічно чистий транспорт, що настільки він чистий, що на квітки не в'януть.
А чи долучився якимись порадами керівництво нашого підприємства?
Е, Ну, я ж сказала, що Андрій Павлович з самого початку, в нього навіть не було сумнівів. Він сказав, будемо брати. І він у моєму лиці побачив, мабуть, якесь здивування. І тоді сказав, беремо остаточно, і запропонував, були ідеї. Він, я- якби він сказав, не беремо, так і цього не було.
А яка його ідея така сама, щоб втілена в реальну?
Ну, він хотів, щоб е, з- вик- е, от так як ми тролейбусне, щоб був іменно на, в центрі уваги був тролейбус.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую.